сорок п'ять років чи шістдесят років. До якого віку українці можуть служити під час війни? Деякі українці, посилаючись на законодавство, неправильно трактують пункт про граничний вік військової служби. В Україні під час особливого періоду, тобто коли введено воєнний стан і оголошено загальну мобілізацію, граничний вік перебування на військовій службі становить шістдесят і шістдесят п'ять років. Втім, деякі громадяни, апелюючи законодавством, стверджують, що насправді цей віковий показник дорівнює сорок п'ять років. Хто правий і який граничний вік в Україні наразі, розповів адвокат Роман Сімутін. Це питання чітко регулює ЗУ про військовий обов'язок та військову службу. Власне, саме на його норми посилаються прихильники думки, що максимально можливий вік перебування на військовій службі становить сорок п'ять років. Дійсно, відповідно до частини першої статті двадцяти двох закону встановлено такий граничний вік. Для військовослужбовців рядового, молодшого сержантського і старшинського складу до сорока п'яти років. Для військовослужбовців старшого сержантського і старшинського складу до п'ятдесяти років. Для військових вищого сержантського і старшинського складу до п'ятдесяти п'яти років. Для молодших офіцерів до сорока п'яти років. Для майорів-капітанів три рангу, підполковників-капітанів два рангу до п'ятдесяти років. Для полковників-капітанів один рангу до п'ятдесяти п'яти років. Для військовослужбовців вищого офіцерського складу до шістдесяти років. Тож фактично підписники адвоката, які говорять про граничний вік сорока п'яти років, праві. Втім, вони не зауважують, що ці пункти застосовуються виключно в мирний час, що наразі не актуально для України. В пункті сім зазначено, що в особливий період, який зараз введено, військовослужбовці рядового, сержантського, старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу можуть перебувати на службі до шістдесяти років. Якщо мова про вищий офіцерський склад, для них встановлено шістдесят п'ять років. Трактування пунктів від одного до шести частина одної статті двадцять два вказаного закону, де зазначено про граничний вік перебування на військовій службі до сорока п'яти років, стосується виключно проходження служби у мирний час. Немає значення, чи проходили ви службу та досягли граничного віку, бо ми всі підпадаємо під дію пункту сім, який обумовлений особливим періодом, уточнив Роман Сімутін. Як працює закон з військовими, виключеними з обліку? Адвокат також звернув увагу на цікавий момент, що стосується українців, виключених з обліку до внесення змін у законодавство. Власне, пункт сім набрав чинності лише у грудні дві тисячі двадцятого року. Оскільки закон не має зворотної дії, то не може бути застосований до осіб, які досягли граничного віку, встановленого на той період сорок п'ять років. А значить, виключених з обліку до грудня дві тисячі двадцятого року року не мали права мобілізувати, наголосив фахівець.
Нагадаємо, влада має намір розглянути законопроєкт номер дев'ять тисяч двісті вісімдесят один, яким пропонують змінити мінімальний вік для призову осіб без досвіду військової служби. Якщо пропозицію приймуть, то загальна мобілізація торкнеться придатних та обмежено придатних чоловіків за станом здоров'я від двадцяти п'яти, а не двадцяти семи років.